Так, усім привіт. Дивіться, це у мене весь холодчик, що залишився. Ми пообідали тільки що по тарілочки. І це те, що у мене залишився Нікіті на тормозок залишу на завтра. І це на стіл. У мене вже накришена олів'єшечка. Вже перекришена. І у нас сьогодні така погода, щось не видно. Така погода на вулиці. Фокусуйся. І ніколи не здогадаєтесь, коли ми, куди ми зібрались. Коля вчора з Нікітою крутили машину. Тепло так. Так сонечко, таке сонечко і так тепло.
Що? Всім привіт.
Да, усіх з наступаючим Новим роком. Всім щастя, здоров'я. Хай наступний рік збудуться всі наші мрії. І буде він у нас самий-самий щасливий. Да?
Що?
Ти чув, про що я балакаю?
Ні, я в машині.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком.
А, да. Всього самого найкращого. Всім здоров'я, щастя.
Ти хоч, ти хоч повернися.
Що?
Ти хоч повернися.
Я ж і тут, і там.
А і ти, ти і тут, а і там.
А.
<laughs>
Всього, всього, всього. Всім, щоб здійснювались ваші бажання. Хейтерам побільше азарту. <laughs>
Да.
Ну, а так.
Здоров'я. Головне здоров'я.
Здоров'я.
А то все переживемо.
Саме головне, да, здоров'я. А все остальне буде. Все остальне в магазині.
<laughs>
Да. Головне, щоб було здоров'я.
Да.
Здоров'я не купиш.
Да. Так що таке. Ну, а там зараз, як приїдемо, побачимо, куди ми їдемо, куди, куди ми зібралися.
То знаєте,
Ви уявити собі навіть не можете, що ми такі хворі на голову люди.
да, то ж так і кажуть, що від хворої голови страдає все тіло.
<laughs>
Так і ми.
А що, ми сиділи, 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 така погода. Так, так і шепче, налий та випий.
Сиділи,
<laughs> Ну, не в нашому випадку. Налий та випий буде ввечері. <laughs>
сиділи, сиділи, сиділи. Нам бабах і заводимо, і заводимо машину.
Як завжди. Як завжди. <laughs> В той час, коли люди готуються зустрічати Новий рік, ріжуть салати. Ковалі приїхали по гриби.
Мене по гриби.
<laughs> А по що?
По витришки.
Ми приїхали перевірити, <laughs> чи є гриби тридцять першого грудня, <laughs> чи нема.
А дивись зараз, як ото в касі. дванадцять місяців побачив.
<laughs> Це этот самий, нас відправили по підсніжники.
Да.
<laughs> Та да. Ну що?
А чого дома сидіть такий день?
Ну що, йдемо перевіряти, чи є гриби, чи нема. <laughs> Ви бачили таких людей? <laughs> Я сама таких не бачила, не дивуйтеся. <laughs> А тут слідов, тут такі стежки, ми колись з Коля їхали, а туди там далі село є. А ми їхали, і тут стільки кіз було у тих диких. Я не встигла зняти їх, поки телефон достала. Вони ще й через дорогу перебігали нам. Чуть не втаранилися в машину, так вилетіли. <clears throat> То багато. Дивіться, що робиться, все перетоптано. Слідів скільки. Гляньте. Їх тут багато у нас. Чого ти кажеш, нема?
Знайшла.
А це
Капець.
говорушка. Значить, ми зараз поїдемо, диви. Значить, ми зараз поїдемо ще туди.
Ось ще одне гля.
Так я ж кажу.
Кущу. Це оце ж резинка, що ми там збирали.
Да, те, що ми кажемо на них лисички.
Так що є гриби.
Значить, поїдемо туди, де ми в прошлому році збирали.
Там ще подивимось.
Да. А прогуляємось. Ой, я хочу знімати. Такі гарні. А там напроти сонця не видно нічого. Коля зараз обійде, а я пройду пішки туди, де ми в прошлому році збирали. Ой, яка сосенка. Ой, така маленька, гарненька. Такі гарненькі.
Гарно, так і тепло. Тепло так. Хоч прогуляємось. Гляньте, як гарно. Гляньте, як перерита все. Порита. Щось шукали, збирали. Ну, немає. Нічого. Нічого немає. Така травичка зелена відходить. Зараз ще подивлюся, походжу. Мені просто цікаво. Я Колі кажу, а прикинь? Він каже, та да. Ну, каже, поїхали. Дров скільки лежить. Ух ти, гляньте, що тут робиться. Ж вони тут десь ходять, пасуться, щось грибуть. Головне, щоб це не кабани були, а кізочки. Бо як буде кабан, буду я дертися на оцю сосну з такою швидкістю. Особливо, як я лякаюся і завмираю, в мене неміє все, то буду я дертися. Гляньте, що робиться. То буду я дертися. Все перерите. Ще грибочок знайшла. Бачите? Все-таки я грибочки знайшла. <laughs> О, чую, Коля приїхав вже. А я дійшла. Дивіться, як гарно. Як тут гарно. Особливо, якщо ось так. Гляньте. Це ж ми прошлий рік отут збирали гриби. Також в грудні місяці, але третього чи шостого грудня. І назбирали тоді багатенько. Ми раз приїхали, потім ще раз приїжджали. А в цьому році нема.
Ну так. А воно там Коля стоїть. А воно побіг, побіг, побіг. Прямо тут з-під ніг вискочив заєць.
Головне, я ж тут ходив тільки що.
Так ось ж я прийшла, він геть з-під цей, з-під ніг вискочив. Це ж лежав до останнього.
Тут можна знайти його. Де він лежав.
Ось він лежав. Ось. Вилетів. Пінопласт воно ще куски будеш брати? Бо будемо потім шукати. Їздить.
Муха їдять його.
Забирай. А воно ще. І ось тут шматок ще. Пінопласт. Набирай, тут десь мішок можна набрати біля цієї недобудови. Да. І там воно куски. То мішок можна набрати. Воно куски валяються. А, яка красота. Небо таке. Сонце. Я зараз сюди ще в хащі залізу, подивлюся, та й будемо їхати додому. Хоч пінопласту Коля набере. <laughs> Хай буде. Ні, тут також нічого немає. Одні сіськи. Сіськи. А ялинок скільки попроростало маленьких, дивіться. Які гарненькі. І воно такі. Гляньте. Повиростають будуть. Дивіться, які сосінки маленькі. Гляньте, яка краса. І тут. А тут ще верхушку хтось уже стибзів. Щось така вона. Ну, мабуть, не в цьому році, а давно. Хтось спиляв, вона відростає. Гляньте, скільки їх. Які гарненькі. А, класні. Які. Так, ну і все. Нема нічого. Пару грибів я знайшла. Все-таки я знайшла гриби. Будемо їхати ми додому. Чи зібратися пару шишок, хай пахне в хаті. Ну, вони якісь такі мокрі, я думаю, не дуже і пахнуть буде воно. Таке.
Ой, потрогала оту маленьку цю. Руки так пахнуть. Такою смолою. Так пахне. О, воно пахне. Воно зараз саме так пахне. Дивіться. Я ще гриби знайшла. От так. <laughs> От так. Я знайшла ще гриби. <laughs> Так що, як туди пройти? Оба. Опа. Ні, ну. О, гляньте. А ви кажете, гляньте. Дивіться. Бачите? Позаду мене кричав. Я тут дивлюся, що це за бугор такий, очі піднімаю, і хтось біжить. <laughs> Я злякалась. Мені наче ти кричав, де ти лазиш, стой, ззаду мене. По... Чи позаду мене. Я тут... Що це за бугор? Тут не вилізе этот. Ой, мішка, ще гриб знайшла. Ніхто не вилізе.
Мішка вивів.
Ну, це ж я й кажу. Ніхто не вилізе. <laughs> Я злякалась. Тут такі ці. Клас, да?
Ага. Так, ти куди, ти куди.
Ага. Ти чуть не роздавив гриб.
Який гриб?
Ось все, глянь, я гриби шукаю. Я вже знаєш, скільки знайшла, а ти ще не одного.
А, чого це не одного усього бачиш?
<laughs> Я вже тут грибів познаходила кучу.
Це отакі ж говорушки, да?
Ні, жарко. Та ні, то такі якісь,
Ні, ти понаходила говорушки. Чи другі якісь.
вроді як поганки.
Ага.
О, диви тут як глянь, а воно яка така зігнута.
Угу.
Прикольно.
Прям як лавочкою, да?
Ага. Це да. Що, все, будемо їхати?
І стежина далі.
Ага.
А там, де ми оце вставали, там бачили, як кабани парили?
Я думаю, що то не кабани. І отам, де я збирав, то кабани.
То кабани. Да, я підходив, дивився, там даже раточки є.
А у кіз же ж теж ратички.
А?
У кіз же ж теж ратички.
У кого?
У кіз.
У кіз?
Да.
А як коза тобі землю буде копати?
Ну, може, копитом.
<laughs> Може, ну ні, то кабаняче.
Ой, так, що, йдемо? Ти ж так гіляки пона... Чи ці гіл... гілочки понападали. Пішли, все, грибів я насобирала. Побачила. О, все, глянь. Ти не бачиш, дивись скільки грибів, глянь.
Кого? Ти їх там бачиш?
<laughs>
Ну, точно.
Є? І не кажи, що нема.
Ну да. Це я знайшов.
<laughs> Кажи, це я знайшов. Ти да.
Мені просто з висоти їх не видно.
<laughs> Та да. А тут красотища тоже. Я не хочу додому, я это, на свободу вирвалась.
Оце, о, гля, я знайшов гриби.
Де?
А? То ти вже пройшла, я знайшов, гля.
Ого. Ага.
А що ж це за гриби таке? Ого, яка мушка.
Так гарно, да? Ага, ніжка така. <laughs> Прикольно.
Пахне.
Я это... Я знаю, що грибів нема.
Чого?
То все кабани пожирали.
А, точно.
<laughs> Це все кабани пожрали. <laughs>
Ну гля, воно ж перерито як. Ну що, це що ж рило його?
Ну, щось рили. Щось шукали. Це я вам не знімаю знову таке довге відео. А дивіться, тут як кресло. Гляньте. Ну, сідаєш. І это. І сидиш.
Прям таке гніздо, да?
Як у креслі. Ой, впала. Я это, приміряю трон. У мене там в жопу нічого не вкусно. Воно мокре.
Та сідай вже.
Та воно мокре, у мене дупа буде мокра.
Та сідай вже. <laughs> Я пошуткував.
Ні. Ну, я трон все одно приміряю. О! О, все. І головне, що ноги розкорячила. <laughs> А тепер у мене вся дупа мокра. Да. А тут таких ось. Колька, іди і ти приміряйся.
Ні.
Чого?
Щоб і в мене дупа була мокра.
Та в мене не мокро, подиви. А, ти сюди не влізеш. <laughs>
Ну я ж уже не геть такий здоровий. А, ні, точно не влізу. Це треба, знаєш, як скорячиться.
Все, поїхали. Чи ще потиняємося?
Ну що?
Я зараз не знімаю на півтори години. <laughs> Диви, який мох потоптався.
Ну, хочу додому.
Диви, який він гарний. Ще щоб отак грибочки миленькі такі в ньому росли. Така красота.
Яблуки трусю. Где мої шишки?
Шишки. А що ж ти засохшу?
Я... А, сиру попробуй трухани. Хочеш, щоб мене, я тут і закляк під дерево.
Це прям там тебе шишкою вб'є. Да? Ти гіляк, гілякою не доб'єш, а ти кажеш, що ти шишкою вб'є.
Не, їж. Ну, Оксана хороша, Оксана хороша, вона каже, я тебе яблуко не люблю.
Та да, як мені написали коментарі, не на того ти кольку нарвалася, я б тобі як дав, летіла б ти сама через паркан.
Жінку треба не бити. Жінку треба любити.
Отак. Ай, поїхали.
Ну що ж?
Я не хочу, чесно, не хочу. Я вже який раз кажу, поїхали, а сама не хочу. Ой, воно нічого не видно. Сонце. Ди, я тебе все-таки знайшла, трон.
Я ж ходила, шукала.
Тільки на нього не сідай. <laughs>
Це ти мені сюди предлагаєш сісти?
Я побачила, коли ти підходиш.
Я, я понял.
Я побачила, я думала, він влізе, а потім дивлюсь, тут так.
Ні, він точно не влізе.
Я ж тобі хочу все ж таки знайти кот. Щоб... А цей вже, мабуть, точно підійде, глянь. О, да, диви який. Глянь який.
Ти ж у мене теж принц.
Тут.
Король.
О! О!
<laughs> І головне, що це у нас это, сімейне, сідати і ноги розставляти.
Ти знаєш, воно так прикольно.
<laughs> Прикольно, да?
На, сфотографуй, я себе на заставку поставлю.
<laughs> Зараз. За лідер. То чоловіки пишуть, що в нього була, тільки що коментарій написав, в нього була така, врожденний лідер, звільнив на всі чотири, три чорти. <laughs> Ай, да.
Я нічого не скажу, я промовлю.
А жінки пишуть, що жінка в сім'ї, е, ні, жіночий матріархат – це горе в сім'ї. А лучше, коли бухає, гуляє і <laughs> б'є.
Угу.
Оце справжній чоловік. Ай, да.
Якщо в сім'ї, то ну,
А якщо в жі- в сім'ї злагода, рівноправ'я, да, лю- любов в сім'ї, люблять друг друга.
це кажуть, що погано, так?
<laughs> Да, да.
Ну, наоборот, по приколу класно.
<laughs> Да. Так що, люди, краще хай у вас буде завжди взаємопонімання, да?
Да, взаєморозуміння і любов.
І любов, взаєморозуміння і любов в сім'ї. Чим ото матріархати, патріархати, коли страдаєте ви і страдають ваші діти, це все бачать. Так що, так.
Це точно.
Нічого хорошого з цього не виходить. Тобі побритися треба. Поїхали додому.
Не хочу.
Не хочу.
Я, я буду цей. Як Дід Мазай і зайці. Ні, побриюся, побриюся. Та я ж щось зранку забув побритися.
Все. Ще раз всіх з наступаючим Новим роком. Щастячка всім, здоров'я, мирного неба нам всім. Да?
Да. Щоб кожному такий матріархат, як у мене. То було б вообще кайф.
<laughs>
<laughs> Всім пока-пока.
Да. Всім пока-пока. До наступного відео.